Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Це чудова карта у всіх відношеннях. Це Верховна Жриця. Якщо особиста сфера, сьогодні ви можете засяяти як прекрасна жінка для свого партнера, або ж ви можете знайти того партнера, який вас оцінить, знаєте, от саме так, як вам би того хотілося. Він побачить вас таку прям зірку, таку дуже класну, ресурсну жінку, тому не упустіть такий шанс. Це для самотніх. Для тих, хто в парі, дуже класний день, щось новеньке в вашій спільному житті, можливо, з'явиться сьогодні, да, і саме через ваше проявлення, можливо, десь ви якось інакше будете себе проявляти по відношенню до свого партнера. Теж дуже цікавий варіант. Якщо брати сферу роботи, не бійтеся очолити якийсь проект, не бійтеся очолити свою ідею, не бійтеся ризикувати. От карта ця може вам прям дати підказочку, що ви на правильному шляху. Навіть якщо ви думаєте, що щось не так, щось не то, і люди якісь вас будуть збивати, йдіть в наміченому шляху. І взагалі це дуже класна карта про ризик, який виправдається. Якщо подобаються вам мої розклади, ставте лайки, вподобайки, обов'язково робіть репости. Комусь це дуже-дуже сильно може знадобитися. Звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток. І до скорої зустрічі!